А ви знали, що вісімдесят п'ять відсотків українських пенсіонерів на даний час бідні, отримують менше, ніж десять тисяч гривень? І це офіційні дані Пенсійного фонду України на перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. А ви яким плануєте бути пенсіонером, багатим чи бідним? А ви перевіряли ваш страховий стаж? Бо якщо у вас не буде тридцять п'ять років страхового стажу, ви не зможете отримати державну пенсію в шістдесят років. А приватну пенсію можна починати отримувати навіть з сорока років, і вона абсолютно не залежить від стажу. Я займаюсь наданням приватної пенсії вже більше двадцяти років і співпрацюю з великими фінансовими компаніями, які забезпечують цю приватну пенсію в Україні. Переходьте до мене в телеграм-канал Капітал точка ю а, і на прямих ефірах ви абсолютно безкоштовно дізнаєтесь, як оформити велику приватну пенсію.